Перед вами багатофункціональне крісло-ліжко з матрасиком в комплекті. Таке крісло розраховане до 150 кг навантаження. Має конструкцію зі сталі з порошковим покриттям, має тканинку оксфорд 600D, яка швиденько висихає, не розтягується, а також не вигорає від сонечка. Таке крісло має в комплектації зручний тонкий матрасик, сітчастий. За рахунок цього відбувається терморегуляція. Матрасик кріпиться до конструкції за допомогою стрічок, які до нього прикріплені, і також надягається наче шапочка. Маємо в комплектації регульований підголівник на резинці, який ви можете підіймати вверх-вниз або ж взагалі відпочивати без нього. Однією з найголовніших функцій цього крісла є те, що воно повністю розкладається в ліжечко за допомогою всього лиш одного фіксатора, що знаходиться позаду. Вам потрібно його потягнути на себе і все, крісло займає горизонтальне положення. Довжина 180 см, ширина 50 см і висота 30 см. У положення кріселка стає максимально швидко. Потрібно всього лиш припідняти, і воно автоматично зафіксовується позаду фіксатором. Також тут регулюється положення для ніг. За допомогою кнопочок, що знаходяться по обидва боки, ви можете підняти цю частину на 5 рівнів. Ось так затискаєте і підіймаєте, щоб ваші коліна не тільки були зігнуті, а й розігнуті, і розслаблялися, відпочивали ніжки. Ну і найголовніше запитання, як це крісло складається і як воно виглядає у зібраному форматі. Для того, щоб скласти, можна припідняти кріселко, загнути задню ніжку під низ. І все, як бачите, крісло зібране. Орієнтовна вага його 8 кг. Це ідеальний варіант для відпочинку в подорожах.